Шахраї діяли за звичною схемою. Тату, я потрапив у Д Т П, терміново потрібно тисячу триста доларів на лікування та відкуп від поліції.
Алло, кто это говорит?
Зловмисники сподівалися, що старого охопить страх і він винесе все заради порятунку сина.
Сережа, это ты?
І все, можливо, пройшло б за їхнім сценарієм, якби не гіркий досвід чоловіка. Рік тому його вже одурили точнісінько в такий спосіб.
Вот. А дело в том, что я заподозрил, у меня уже было год назад такая ситуация, я заподозрил что-то нечисто. Я позвонил в милицию. И в милиции начали, так сказать, э, давать мне советы, как себя вести. И э, сказали, что они подъедут вовремя, и тогда мне позвонят, когда мне выйти.
Після розмови з копами дід із жертви перетворився на мисливця. Він сам зателефонував аферистам і сказав, що частину грошей зібрав і готовий передати. На таку приманку злочинці одразу клюнули.
Этот голос ответил, что придет Саша Иванов, и ты ему отдашь эти деньги, он переправит срочно.
Вже за годину Саша Іванов був у райвідділку та давав сумнівні свідчення.
Попросил, ну, сказал, что даст мой номер телефона, человек мне позвонит просто.
Мовляв, невідома людина попросила його забрати кругленьку суму грошей і відвести потім в інше місце.
Да не, ну, по-моему, я же говорю, можно проверить. Этот человек представился Сергеем, там, сказал, что надо съездить, ну, он даст номер человека, чтобы я созвонился с ним, узнал адрес и съездил, забрал деньги.
Проте в такі байки правоохоронці не вірять.
Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Е, Триває слідство і з'ясовуються всі спільники, хто діяв спільно з цим зловмисником.